Готель Іберотель Макаді Біч, який знаходиться в Хургаді в районі Макаді Бей. Готель був відкритий у 1998 році. Остання реновація номерів проводилась у 2006 році, а остання реновація території у 2020 році. По всій території готелю туристам надається безкоштовний Wi-Fi. Також готель знаходиться на першій лінії, має власний піщаний пляж. На території є три басейни, але лише один із них підігрівається у зимовий період. В якості додаткового ліжка в номерах можна доставити софу. У міні-барі туристам надається вода, чай, кава, спрайт, а також одна пляшка вина за весь відпочинок також безкоштовно. Після виселення туристам зрізають браслет, але вони можуть користуватися територією. На жаль, рестораном уже користуватись буде заборонено. Дякую за увагу!